В неділю відбудеться матч зимової першості серед вікових категорій U шістнадцять між командами Академії футболу «Минай» та комунального закладу ес де ю ШОР. Думаю, що видовищний матч буде і надіємось на побіду, ну, переможе сильніша команда.
Зимова першість, вона, я так розумію, це вперше було проведено по такій віковій групі, і воно нам сприяє в тому плані, що ми маємо ігрову практику щотижня і достатньо хороший рівень суперників. В групі ми зайняли друге місце, вийшли з другого місця на перше, відповідно, з іншої зони на Виноградово. Минулої суботи ми мали цей півфінал. Досить важка гра була, але за рахунок того, що ми забили і не пропустили, ми досягли успіху і потрапили в фінал.
Ми розглядали цей чемпіонат зимній як підготовку нашої команди до нашого колективу до другого кругу чемпіонату України. Ці всі ігри. На жаль, так сталося, що два тижні вибули наші гравці, дев'ять чоловік дійсно захворіли. І я вам скажу, ну я давно вже працюю, але щоб так важко відходили діти, як відходили від цього віруса, це просто катастрофа. Тому десь трошечки боялися, хотілося довести тут організм як і почати роботу. Ми повернулися назад, слава Богу, вроді би всі в строю, але ті хлопці, які пропустили, ну так відстають у фізичних кондиціях, що нам прийдеться ще попрацювати.
Дві потужні команди в області, можна сказати так, одна учасник еліт ліги ДЮФЛ України, інша команда теж учасник ДЮФЛ України Вища ліга. Досить, досить непогано показують свою гру.
В фіналі граємо з Минаєм, принциповий суперник, кожного разу важкі ігри. І тому, чесно кажучи, я задоволений, що саме ця команда, тому що на Україну кожен суперник як мінімум не слабший від цієї команди. І тому десь ми дивимося, ну, через ці ігри ми готуємося до України, це в першу чергу.
Гарна команда, гарний суперничок з нами працює з ДЮСШОР, чудовий тренер, якого я прекрасно знаю, і знаю його підхід до роботи. Я думаю, він мене знає, і хлопці ви вже. Тепер ми вже подивимося, в якій стадії наші от хлопці.
На цьому етапі в хлопців в першу чергу це психологія, це однозначно, але дуже важливу роль відіграє тактичний момент. Ну, про фізичний, я думаю, в принципі, тут не зайве, як би сказати, тому що фізично вони, я вважаю, готові, а от уже психологія і тактика – це буде вирішальна роль, ну, що вплине на результат в цьому матчі.
На мою думку, все-таки фізичні дані кожного гравця, тому що на сьогоднішній день, якщо випаде один або два гравці, особливо у другому таймі, а рівноцінних заміни немає. А я такий сторонник, що я гробити діточок ніколи не буду. Я побачив, що організм не тяне, мене результат виходить на другу сторону, першу сторону відходить, як довести цього хлопчика, щоб він прогресував. Тому я думаю, що все-таки фізичні кондиції, психологічно, і та команда буде готова, і там все-таки це фінал. Не думаю, що були якісь там нюанси. Це, ну, все-таки кондиції фізичні, особливо, напевно, другій половині другого тайму, це все скажеться.
Хлопці добре готуються до гри, налаштовуються, тому що попередні два фінали ми Минаю програли в серії пенальті, але, на мою думку, ми, ми виглядали краще, ми виглядали збалансованіше, і за рахунок десь цих дій я все-таки розраховую, що ми досягнемо позитивного результату для нас. На що я налаштовую команду?
Ну, реально треба подивитися, що ми і розцінювали, що ми повинні, повинні, не дивлячись на підготовку до чемпіонату, ставити задачу хлопчикам вигравати, вигравати і грати, виконувати свою задачу і йти помаленьку до фіналу. Що стосується фіналу, неділя покаже.
Думаю, що на цих вихідних в неділю е, побачимо досить яркий фінал. Е, може, ну, щось, щось поміняється в них, може, вони там якісь склади докомплектовують до, ну, під час України. А так, в неділю на майданчиках ми побачимо якусь яскраву ігру від них.